Щастя вчитися офлайн. На Сумщині школярі Конотопського ліцею номер десять нарешті мають змогу відвідувати заняття. Раніше вони не ходили до школи, адже там не було укриттів. Нині навчальний заклад переїхав у новеньке приміщення, яке відповідає стандартам безпеки. Переконатись, чи дітям зручно вчитися у нових умовах, завітав народний депутат України Олександр Качура та представники місцевої влади.
Директорка Конотопського ліцею номер десять Світлана Горшеніна давно мріяла переселити свій навчальний заклад до будівлі колишнього Європейського університету, який закрився. Придбати це приміщення міськрада намагалась ще з минулого року, але їй ніяк не вдавалось. Адміністрація школи була вимушена перевести всі класи на дистанційну форму навчання через те, що у будівлі ліцею не було навіть найпростішого укриття. Сім'ї, вчителі і діти хотіли якнайшвидше повернутись на уроки. Тож міська рада звернулась до народного депутата Олександра Качури, який допоміг придбати будівлю і переселити туди школу. Пані Світлана каже, вдячна за те, що знову є можливість чути дитячий сміх у коридорах.
Звичайно, діти задоволені тим, що вони вийшли на навчання, тому що це не лише процес навчання, але це ще величезний процес спілкування. Спілкування із вчителями, яких вони люблять дуже, і спілкування зі своїми друзями. Тому це просто супер, що ми маємо таку, ну, суперову можливість навчатися в очному режимі.
З радості, що побачать друзів та вчителів, школярі запросили в гості народного депутата України Олександра Качуру та міського голову Артема Семеніхіна. Чиновники завітали до дітей з різними ласощами.
Це таке новеньке, так прям відчувається дуже добре. Так може вам одразу диплом університету видадуть? Ви ж в університеті вчитесь європейському.
Під час чаювання чиновники поспілкувалися з малечею про майбутнє і дали кілька порад для тих, хто хоче стати депутатом або й мером міста.
Я в очах дітей побачив те, що вони дійсно вірять в перемогу, майбутнє країни. Я спитав, хто хоче їхати з країни, вони сказали, що всі хочуть залишитися, всі хочуть бути там юристами, адвокатами, лікарями, вчителями. Тобто дуже багато професій, вони хочуть працювати саме в Україні. Тобто вони вірять в потужну Україну, вони вірять в європейську Україну.
Колектив вчителів ліцею на знак вдячності за допомогу власними руками вишив карту України для народного обранця. Кожна область на карті вишита традиційним для неї візерунками. Олександр Качура пообіцяв оформити такий цінний виріб у рамку та повісити у своєму кабінеті на згадку. Схожу карту України вчителі планують вишити і для міської ради.